Ніна Воскресенська. Дивовижні пригоди в країні часу. Книга друга. Як Наталка та Петрик війну зупинили. Зазвичай, коли приїжджала бабуся, для Наталки і Петрика починалося свято. Адже, на відміну від батьків, з нею можна було піти чи в кіно, чи в ліс, чи в зоопарк. Але цього разу усі плани пішли шкереберть, бо по приїзді бабуся занедужала. Старенька стала, що зробиш? Але підступна королева хаосу ніби тільки цього й чекала. Вона завітала до Наталки і запропонувала свою допомогу в обмін на старий годинник. Мовляв, я враз поверну бабусину молодість, і вона знову стане дужою, бадьорою і більше не хворітиме. Хіба Наталка могла не погодитися? Але вже наступного дня з'ясувалося, що королева й гадки не мала комусь допомагати. Скориставшись нагодою, вона, прагнучи зруйнувати світовий порядок, запустила зворотний відлік часу. Щоб зупинити хаос, Наталка і Петрик вирушають до країни часу, бо вони впевнені, що лише її могутній володар здатен приструнити хитрющу королеву. Але незабаром з'ясовується, що володар часу теж не всесильний. А ще в цій книжці є дракон. А ще в цій книжці є неймовірні пригоди. А ще в цій книжці є старий-старий годинник, за яким полює королева хаосу. І ще в цій книжці є шпигуни, і ще в цій книжці є чаклуни, і ще в цій книжці є чарівна країна. Тому я дуже-дуже-дуже рекомендую цю книжку для дітей молодшого шкільного віку. Ніна Воскресенська «Дивовижні пригоди в країні часу. Як Наталка та Петрик війну зупинили». Навчальна книга Богдан рекомендує.